Привіт, друзі! Готові до нових сміливих рішень? Впевнена, що так, бо життя таке цікаве і насичене. Щодня відбуваються якісь важливі події. А наша команда намагається все вловити і зафіксувати, аби показати вам. А ви маєте чудову можливість усе побачити і оцінити, і багато чого повторити. Як приємно в теплий сонячний день пройтися вулицями міста, набережною, заглянути в парк, спуститися до річки. Погодьтеся, милує око не тільки краса архітектури і природи, а ще й чистота довкола. Хто ж хоче жити в смітнику? Щороку навесні кожен із вас може долучитися до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Ви думаєте, що серед ужгородських дітей охочих мало? Ні в якому разі. Ми познайомимо вас з такими активістами, яким і акцій не потрібно, бо вони охоче підтримують чистоту свого міста щосекунди.
Зробимо Україну чистою разом – це наймасштабніша щорічна всеукраїнська соціально-екологічна акція з прибирання та благоустрою засмічених зелених зон, а також місць громадського відпочинку. Цьогоріч вона гучно пройшла по всій території України. Долучитися до акції міг кожен небайдужий. Юні туристи, краєзнавці Закарпатського центру туризму, екскурсій та спорту учнівської молоді ідею охоче підтримали, бо хто як не вони знають, як важливо зберігати чистоту.
Ми тут недалеко живемо, тут навчаємося. І часто тут проходять наші гуртки з краєзнавства і навіть змагання з орієнтування. І часто таке буває, що біжиш, шукаєш контрольний пункт, а натрапляєш на сміття.
Хочеться якось вийти на прогулянку, пройтися, але коли ти виходиш і бачиш це от брудне все, якось не огидно стає і не хочеться кудись взагалі виходити. А так ти, коли вийдеш, і тобі стане приємно, що ти бачиш навколо все спокійно, чисто, і тобі і вже якась є охота кудись виходити взагалі. А так, коли брудно, і все взагалі Нікуди не хочу, не хочеться виходити.
Ми мусимо виховувати в гуртківців культуру дбайливого ставлення до природи, бо це наше з вами майбутнє. І тому без всяких акцій робота проводиться постійно. Хоча, коли залучається вся країна, стає дуже приємно. Це своєрідне генеральне прибирання, хороший стимул підтримувати чистоту. І погодьтесь, і погодьтеся, також, ну, недостатньо один раз поприбирати, а потім продовжувати смітити і сподіватися, що воно саме, само, само собою стане чисто. І надзвичайно важливо, перш за все, мати культуру, тому що вихована людина не дозволить кинути собі прямо щось під ноги. І всі ми знаємо, що перевиховати людину дуже важко. Втім, це можливо, і тому весь акцент робимо на дітей, тим самим виховуючи їх, і ми зрештою перевиховуємо самі себе. І ми часто з дітками буваємо у походах і сміливо можемо заявити, що після себе ми ніякого сміття ніколи не лишаємо.
Учні бідкаються, що кожне заняття на свіжому повітрі доводиться розпочинати з прибирання, бо таки недобросовісних людей чимало. Купи сміття, що назбирали сьогодні, лише засмучують. Здається, цьому кінця краю не буде. Одні смітять, а інші за ними прибирають.
По-перше, якби я мав таку право, я би ввів штрафи за кожен сміття по тисячу гривень або більше. Щоб вони знали, бо гроші важко заробляти, а за те, що викинули, вони віддадуть їх і будуть цінити це. Бо смітити це і кожен пластикова бутилка розкладається двісті років, а їх мільярди на планеті Земля. І це знищує планету Земля.
Юні гуртківці розповіли, що на власні очі бачили, як молода пара залишила біля озера порожню пляшку. І це при тому, що діти саме в той час довкола прибирали. От і цього разу все сміття, до якого дотягнулися, зібрали. Та чи надовго? Саме тому сміливі туристи-краєзнавці вирішили всім нагадати.
Все сміття доносити до смітника. І якщо бачиш якесь сміття, там якийсь папірець, то підняти і віднести в смітник.
Може, в когось є вже свої діти, і їм теж якось хочеться, щоб вони жили в нормальному і чистому Ужгороді. І якщо виходиш там, чуть-чуть взяти якийсь кульочок і цей, поприбирати, чуть позбирати там папірчики якісь, хоч чимось ти допоможеш уже іншим, і буде якось чистіше.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Я цілком і повністю згідна з юними туристами-краєзнавцями. Ще хочеться додати, що чистота починається з нас самих. Це варто пам'ятати скрізь і завжди. Ой, про пам'ять! Я ледь не забула вам нагадати, що у другу неділю травня в Україні відзначають найтепліше свято – День матері. Тому обов'язково привітайте своїх матусь теплими словами і ніжним поцілунком. А деяким сміливцям Ужгорода випала чудова нагода привітати своїх неньок незвичайним способом. Щирі слова і побажання їхні матусі почують з екранів телевізорів. Давайте просто зараз переглянемо ці святкові відеозвернення.
Наші любі мами, я вітаю вас з цим прекрасним днем, днем материнським. Моя мама нам завжди говорить, що вона перед тим, як спати, за нас двоїх молиться, щоб ми мали добре життя, мали чудову роботу. Від всього серця я бажаю своїй мамі всього найкращого, що є в цьому світі, щоб в неї було також можна більше терпіння і більше любові до всіх, хто навкруги неї знаходиться, щоб вона жила довго і в неї було дуже чудове життя, яке вона дала нам.
Я хочу поздравить маму с ее днем. Желаю счастья, здоровья, чтобы она могла много добра причинить, <clears throat> смогла еще долго прожить, и мы оставались в любо- любви. Также я хочу поздравить ее стихотворением. Сегодня мамин день, а это значит, положено ей только отдыхать. У нас детей сейчас одна задача – с утра до ночи маме угождать. Мамулечка, тебя я поздравляю, желаю жизни чаще улыбаться, всегда послушным быть не обещаю, но обещаю сильно постараться. <clears throat> Также моя, моя мама красивая, умная, заботливая, счастливая. И я желаю, чтобы она всегда такой оставалась.
Моя мама журналістка, Оля звати так її. Вона гарна, наче квітка, очі як трава в землі.
Ненько, дякую тобі за добро і ласку. Дуже люблю я тебе, як чарівну казку.
Чи є в світі щось щиріше, як мама кохана, що трудиться для дитини від ночі до рана? Моя мама дуже красива, у неї гарні зелені очі та руде волосся. Вона дуже схожа на мене. Люба матусю, я би хотіла тебе привітати з Днем матері. Бажаю тобі щастя і здоров'я. Я тебе люблю.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами в світі. В світі усе починається з мами. Мамо, я тебе вітаю з Днем матері. Тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб ти знайшла хорошу роботу. Мамо, ми тебе любимо!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра
Завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
І це все на сьогодні. Я, Таїсія Таран, шлю вітання своїй матусі і всім мамам світу. А вам, любі телеглядачі, кажу до зустрічі. Будьте сміливими і щасливими. Бувайте!